В Україні вступив в дію закон, який визнає електросамокати та моноколеса транспортними засобами. Юля разом із чоловіком вже 3 роки поспіль приїздить на набережну, аби покататися на самокатах.
Подобається, бо це незвичайно, швидко та прикольно. І є тим паче велодоріжки, і ніхто не заважає. Тут можна, да, коли людей нема, розігнатись. Вечором складно, тому що багато дітей, собачок, всі ходять, теж їздять, катаються на дитячих самокатах оцих маленьких.
Юля каже, що новий закон для неї особисто нічого не змінює, бо вона у будь-якому разі їздить обережно.
Звичайно, це відповідальність в будь-якому разі. Мій чоловік з правами, хай катається, значить, по дорозі, а я буду по велотренажерним оцим відвіданих місцях кататись і все.
Представник прес-служби патрульної поліції Павло Карманов каже, закон спростив оформлення аварій для поліції.
Якщо подія раніше трактувалась як подія за участю пішоходів під час оформлення ДТП, то наразі транспортний засіб з електричним двигуном з іншим транспортним засобом, якщо мається на увазі стала дорожньо-транспортна пригода, то це вже оформлюється подія як за участю двох транспортних засобів.
Ми запитали у жителів Дніпра, де, на їхню думку, можна пересуватися електросамокатами.
По тротуарах люди ходят, по дороге, вы же понимаете, транспорт. Так что я бы, знаете, как сказать, могут сбить старую бабушку, которая идет, не видит, по транспорту могут их сбить. Нас же сейчас, вы знаете, как гоняют.
Ну, мабуть, по тротуарах в определенно отведенной зоне, щоб не создавать аварійні обстановки на дорозі. І щоб на тротуарі, там, де ходять люди, теж не создавати аварійні обстановки.
На спеціально відведеній інфраструктурі.
Взагалі бажано по окремих.
Тобто це потрібно, її потрібно створити.
А якщо її немає?
Ну так, аби щоб пішоходів не дуже так заважало.
Тротуарами.
А так, в принципі, обережніше. Бо є дуже так летять і можуть збити людину так. Ну, обережненько так. Якісь мають бути, може, навіть окремі доріжки для цього, як велосипеди їздять, є окремо.
За словами Павла Карманова, пересування такого транспорту по тротуарах законом наразі не регулюється, але, ймовірно, на основі цього закону будуть створювати додаткові нормативні акти. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.